Цьому відео я буквально буду не падати, а летіти в дно. От прям буквально ось так. Окей, насправді ця гра мені дуже подобається. Як мінімум із-за того, що ми живемо в Україні, тобто на дні. І в житті ми намагаємося вистрибнути з цього дна, коли зараз я буду намагатися максимально сильно спуститися. Та, класне досягнення. Значить так, там дно можна стрибати. Ам, я чомусь загинув. Значить, тут все ж таки є закони фізики, і просто так тут стрибати не вийде. Та іще і у мене мінус Х П. А це тільки початок гри. Блін, погано, погано. Боже мій, це було небезпечно. Е, до речі, до речі, до речі, до речі, прикольні тут будинки, скажіть. А можна в один з цих будинків зайти? От, наприклад, сюди. Ні, ніяк не можна. Шкода, бо будинки дійсно класні. Окей, ми йдемо сюди, стрибаємо. Так. Натискаємо максимально сильно і... У мене ще мінус Х П. Імба, імба, імба. О боже мій, чому я так швидко гублю своє здоров'я? Я не розумію. До речі, тут у нас є якийсь чувак, якийсь монах. Коротше, чувак, е, ліпше не стрибай туди. Це смерть, сто відсотків. Ну а ми йдемо стрибати сюди. Тільки я знову загинув. Ну окей, у мене і так було мало Х П. Нічого страшного. Так, в дійсності треба вже нормально почати грати. Тільки як це? Я так не вмію. Так, стрибаємо сюди. Сюди стрибаємо. Бажано стрибати так, аби у мене не був мінус Х П. Ну я поки що справляюся з цим. До речі, тут у нас є якісь люди. Ну окей, окей. Як нам спуститися так, аби не втратити Х П? Можливо, сюди? Так, немає мінус Х П. Далі ми будемо стрибати сюди. О боже мій, це було боляче. Давайте будемо йти в цей будинок. Сюди. Так, я нічого не пам'ятаю, все то було в минулому житті. Взагалі, щоб ви знали, я кіт. У мене є дев'ять життів. Було, було. Окей, далі ми стрибаємо сюди. Далі стрибаємо на ці каменюки. Взагалі не боляче. Так, сюди. І спускаємося по канату. Далі нам потрібно застрибнути сюди і в ось цей будинок. Взагалі без питань. І так, куди нам далі потрібно йти? Е, сюди чи сюди? Мені чомусь здається, що нам потрібно йти сюди. Тому давайте стрибати. Чесно, я думав, у мене вже мінус мінімум сто Х П. Окей, ну а ми просто поки що піднімаємо. Ми просто піднімаємося. Спокійно, спокійно піднімаємося. Сюди, стрибаємо сюди. Так, як нам далі йти? Я так розумію, нам потрібно далі стрибати сюди. Ну тут є канат. Давайте по канату піднімемося, а далі вже буде видно. Так, ми тут, піднімаємося сюди. Далі ми просто спускаємося. Окей, ну а як далі? А, стоп. Ця штука показує нам іти туди. Тому без питань. Йдемо. Так, тут яма. Далі стрибаємо туди. О боже мій, це дуже складно! Знову. Респаун. Чесно, поки я не дійду на саме дно. Це що я? А що я тут роблю? Так. Ну окей, минулого разу я йшов сюди, тому давайте підемо іншим шляхом. Сюди? Що тут робити взагалі? Е, ну я так думаю, треба йти туди.
Сюди? Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я живий. Це вже перемога. Окей, ми тут. Стрибаємо сюди. Так, сюди далі. Після чого туди. Я не дострибнув. А я так файно йшов. Блін. О, до речі, мого трупа тут уже нема. Давайте підберемо його тут. Все. Він живий, я його воскресив. Капець, скільки тут людей, алло. У мене F P S падає. Ну окей. Немає бажаючих мене воскресити? Немає? Я одинокий. The best life. Це все про мене. Чесно, давайте просто будемо йти і максимально акуратно грати. Чесно, максимально акуратно. В цілому я йшов і сюди, і сюди. Но мені ця дорога більше подобається, тому йдемо сюди. Та ви на приколі. Я так акуратно йшов. Я навіть слова нічого не казав, аби не відволікатися. І все одно загинув. Та слова тут не допомагають. Окей, я сподіваюся, я зараз не загину. Я не загинув. Так, піднімаємося. Тут максимально акуратно. Я скільки разів тут уже гинув, боже мій. Так, стрибаємо сюди. Стрибаємо на канат, піднімаємося. Зараз спеціальну музику потрібно підставити. Так. Перемога! Потужна перемога. Так, спускаємося. Після чого ми забуваємо нажати на пробіл і гинемо. Ах, я ненавиджу цю гру. Чесно. Чому я постійно гину, алло? Я думав, набагато простіше падати на дно. Люди, які на дні, напишіть, складно падати на дно чи легко. Стрибаємо сюди. Мінус дві поділки Х П. Після чого спускаємося по канату. Скільки разів я вже тут був? О, давайте допоможемо людині. Далі стрибаємо сюди. Виходимо з вікна. Oh my God. Так, стрибаємо. Я живий. В цілому, чесно, я сподіваюся, у мене вийде вижити. Після чого, що ми робимо? Тут уже потрібно стрибнути. Також потрібно стрибати, ну тут не сильно. Тут не потрібно взагалі стрибати. Тут також. Окей, сюди, сюди. Все. Я так далеко взагалі ще ніде не був. Окей, після чого максимально сідаємо і стрибаємо. Після чого стрибаємо сюди, сюди, сюди. Я живий і я тут. Так далеко мене ще не заносило. Тут нічого немає. Піднімаємося по канату. Блін! Я знову тут. Окей, ну а єдине, що я можу сказати, це австралієць не здається і.
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто.